Українська розвідка має агентів із людьми з близького оточення Путіна.
Потому что разговор о том, что можно творить все, что угодно, главное не сметь об этом говорить, потому что говорить это преступление, это разговор отнюдь не в кулуарах.
На війні ми використовуємо усі засоби, дозволені законом. Ми знайшли механізм співпраці навіть з людьми, які є дуже близькими до Путіна. Ці люди поза всякими підозрами, вони відомі як прихильники Великої Росії. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Андрій Черняк. Водночас, за його словами, в оточенні Путіна є доволі багато людей, які не підтримують поточну політику РФ щодо України, зокрема повномасштабну війну. Усі вони роблять це заради власної вигоди, це в їхніх інтересах. Хтось, щоб урятувати своє життя, а хтось тому, що втрачає величезні гроші. Після вторгнення в Україну низка цих людей почали дуже швидко втрачати величезні гроші та вплив. І це їм не подобається, пояснив Черняк.
Сергію, зараз спробуємо такий невеличкий екскурс в минуле зробити якраз до тристоронньої контактної групи, до цих мінських майданчиків. А все тому, що росіяни чомусь дістали той свій актив, який провалився дуже багато разів, який коштував російському бюджету шалених коштів. Мова йде про зрадника України Медведчука. Він нещодавно почав з'являтися. Тут він давав якийсь коментар на білоруському телебаченні, своїй же ведучій зі свого телеканалу, в оточенні своїх же депутатів. І там вони почали розповідати там про знову якесь політичне життя, в яке він хоче повернутися. Звісно, експерти почали це пов'язувати із тим, що ну будуть, значить, знову діставати із шухлядки якісь там мінські угоди, якісь майданчики. Що ви побачили в цій реінкарнації політичного вже трупа Віктора Медведчука?
Ну, очевидно, що Росія почала розігрувати на Заході карту альтернативної України. Тобто вони створюють враження, що в Україні є кола, є прошарки соціальні, які підтримують Росію, які хочуть замирення з Росією зараз на її умовах, тобто на умовах фактично окупації частини нашої території. На Заході це, як вважають в Кремлі, треба робити, тому що на Заході є кола, які також хочуть замирення, да, припинення війни не на наших умовах, а на умовах Росії. І для того, щоб їм було на кого спиратись, вони створили оцей муляж, так би мовити, громадської думки, да, в Україні. Ну, тільки це я бачу, тому що реального повернення до політичного життя Медведчука в Україні просто апріорі бути не може вже. Тобто він вже не український політик. Я вважаю, що він навіть і не російський політик, він просто маріонетка, яку використовують зараз. А щодо Мінських угод, ну, я вважаю, що, скоріше за все, навіть Медведчук їх згадувати не буде.
Тому що вони втратили свою актуальність, вони торкались конкретних географічних районів, да, адміністративних районів Донецької, Луганської областей. І зараз повернення до них бути вже не може. Ну, тим більше після того, як Ангела Меркель сказала, да, що вони підписували для того, щоб надати Україні час підготуватись до великої війни. І це означає, що Путіна розвели фактично тоді, в 2014 році. Він має так сприймати це, і російська громадськість має так сприймати це. Тому я думаю, що згадки про Мінські угоди вже не буде зараз в Російській Федерації.
Тоді є інший аспект, який теж потребує певного прояснення. Коли ви кажете, що справді Мінські угоди, вони стосувалися певних територій, скоріш за все, оці наші території, Донбас, який пережив вже купу жаху і страхіття цієї війни за понад 8 років. Тут знову і знову буде підійматися питання з приводу цих територій, тому що буквально вчора ввечері стало відомо про те, що десь там на 21 лютого призначено виступ президента-вбивці Путіна, вже 22 лютого має бути позапланове засідання Держдуми і Ради Федерації. І от зараз повідомляють, що будуть приймати певні закони щодо інтеграції нових регіонів в правове поле Росії. Ну, ми розуміємо, да, про які території йде мова, вони ж вже і так там схід нашої країни назвали своєю територією. Мене тільки завжди от цікавить умовно, якщо вони і Бахмут собі запишуть, то ж і що робити з нашими українськими військовими? Та як вони їх пропишуть в цій конституції чи в своєму законі, що вони будуть робити з Херсоном, який під контролем України, і так далі. Тут, пане Сергію, просте питання. Яка логіка всіх цих дій, якщо по факту немає ніякої межі, немає ніяких територій, які вони повністю захопили, але тим не менше буде оце правове врегулювання?
Ну, по-перше, Бахмут і Херсон вони вже давно записали в територію Російської Федерації ще рік тому, коли анексували Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку області, не вказавши, правда, да, в якій частині. Пєсков тоді сказав, що не треба задавати йому це питання, тому що він сам не знає фактично. Але формально і Донецька, і Луганська області, і Херсонська, і Запорізька вже є частинами Російської Федерації за російським законодавством, за російською конституцією. Тому вони тут нічого нового не запишуть. Закони про інтеграцію вони приймають, ну, фактично зараз кожного дня. І вчора буквально прийняли закон про перехід, так би мовити, на російські юридичні норми, там охорони здоров'я, сфери охорони здоров'я, перерахунок пенсій з 1 березня 23-го року вони оголосили вже за російським законодавством. Хоча раніше, до речі, обіцяли з 1 січня вже перерахувати пенсії людям видавати на окупованих територіях, ну, в нових розмірах за російськими стандартами. І цього не було зроблено. Тому вони це роблять. Але 21 березня, вибачте, лютого, скоріше за все, Для того це збирається. Ну, перше, це виступ Путіна, да, 22-го позачергове засідання. Все це до річниці СВО, так званої 24 лютого. Їм треба показувати діяльність, їм треба показувати російському народу результати. І тобто я вважаю, що це позачергове засідання Думи – це таке перше відділення того концерту, який буде в Москві за участю Путіна. Тобто фактично це пропагандистські заходи, вони навіть не політичні, вони виключно для того, щоб показати російському народу, що щось тут відбувається, щось відбувається. І не тільки російському, до речі, але й українському на окупованих територіях, тому що на окупованих територіях люди не побачили полегшення свого, покращення свого життя, воно погіршилось. І знову ж таки їм треба сказати, що вони інтегруються, що завтра все буде добре. От для цього проводяться ці засідання.
Пане Сергій, зараз переговорний процес між Москвою і Києвом зведений до процесу обміну полонених і рядом буквально неформальних зустрічей. Але зараз російські ЗМІ почали писати про те, що в переговорному процесі з'являються нові персонажі, крім бізнесмена Романа Абрамовича, помічений ще й голова Московського департаменту культури Сергій Капков. Він нещодавно був у Києві і Стамбулі за дорученням Романа Абрамовича. Що свідчить долучення інших персон до спроб переговорного процесу, на вашу думку?
Я думаю, це чисто технічний крок, тобто Абрамович просто розділив ну, певні повноваження, якщо це можна назвати, чи, скоріше, функції, да, щодо врегулювання якихось питань. Тобто, якщо Абрамович контактує з першими особами, там, з міністрами і, можливо, президентом Росії, то ця людина, скоріше за все, Капков, контактує з людьми на нижчому рівні, тобто і підготовує там юридичні і інші підґрунтя для якихось домовленостей. Я не вважаю, чесно кажучи, що це переговорний процес, це скоріше неформальні контакти, тому що переговорні процеси – це завжди офіційно, це завжди курується Міністерством закордонних справ країни, яка веде цей переговорний процес. Це просто контакти, які треба робити, тому що дійсно вони показують свою ефективність, ми обмінюємо людей, але не треба їм придавати якогось політичного змісту.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.